Речі, разом ми вручали вірчі грамоти тодішньому ізраїльському президенту.
Супер.
Так.
Пане Дмитре, ну, це дуже гучна така заява пролунала в нашій розмові з Мохамедом Фараджаллахом, палестино-українським журналістом. І він висловив таку, він почав свій головного аргументу те, про те, що Україна, коли вона ну, заступила, постала на сторону Ізраїля, безумовно, після нападу Хамаса, що сьомого листопада, сьомого листопада, правильно?
В суботу, в суботу.
А вона зробила стратегічну помилку, тому що після того, як почалися цивільні жертви серед населення Гази, це почало коштувати надто дорого Україні з приводу цієї позиції, і що треба було бути обережнішим, утриматися і зайняти позицію нейтралітету, аби не втратити наших союзників, зокрема в арабському світі та в глобальному півдні.
Утриматися.
Що би на це сказали?
Ну, нам важко триматися нейтралітету, розуміючи, що тим, хто смикає за мотузки на Близькому Сході, і тих, хто натравлює той самий ХАМАС через Іран на ем, Ізраїль, є наш спільний ворог Росія. Тому тут, ну, якась, знаєте, максимальна виваженість, вона може могла бути просто недоречною. Ми ж розуміємо, хто розпалює це, це багаття. І тим більше, ну, я, як колишній <laughs> боєць цього інформаційно-ідеологічного фронту, ми ж роками, десятиліттями накачували арабський світ ненавистю до арабського, до, вірніше, ізраїльського сіонізму, до американського імперіалізму, літаками направляли е, пропагандистську літературу.
Совєти, мається на увазі, да.
Сотні, так, ну, в радянські часи, починаючи з шістдесятих років, коли критично змінилося ставлення до Ізраїлю, Радянський Союз був одним з країн, який підтримав створення двох держав на теренах тодішньої Палестини, але потім розірвав дипломатичні стосунки з Ізраїлем і почав активно накачувати зброєю і ідеологією арабські країни.
Да.
У нас тоді ще завжди це дивувало, обурювало, тому що в ті країни, які своїх комуністів розстрілювали і вішали на центральних площах своїх <laughs> столиць, а ми їх <laughs> накачували зброєю, ми ж начебто поширюємо тут комуністичну ідеологію, але в той самий час, заради того, щоб вони воювали з Америкою і з Ізраїлем, ми готові були спонсувати будь-які найреакційніші режими арабського світу. І так сталося, що там мільйони арабських студентів за тридцять років пройшли тут ідеологічну обробку. Я <laughs> сам свого часу перекладав цей курс сумнозвісний «Совєтський Союз», який читали всім новоприбульцям, всім, хто навчався в учбових закладах Радянського Союзу. Пам'ятаю, як перша кувейтська делегація, кувейтська група прилетіла, це дев'яносто четвертий рік, Ой, вісімдесят четвертий рік. І їх надіслали в таке занедбане містечко Мари в Туркменії, страшне абсолютно.
О, так.
І вони їхали в країну космосу, переможного соціалізму, оплот міра і стабільності. І тут, бачать, жодної там асфальтованої дороги немає, страшні оці будівлі покручені. І <clears throat> нам треба було якось виправдати, да, ситуацію. І ось мене так, там як кращого перекладача направляють читати їм курс «Радянський Союз». І <clears throat> виходить такий побитий молью полковник, такий з перегаром таким, так смотрит на эту, сидят все в эполетах, такие фуражки такие, ну, выпускники Вестпойнта, наследные принцы Сабаха, шейха Сабах. <clears throat> И, а он так, у него конспект, краткий курс истории вэ ка пэ бэ был тогда, у него еще самый краткий конспект этого краткого курса. И он так: товарищи офицеры, и вот в октябре семнадцатого года, прикрывая жупела монарха синдикализма, левые эсеры ползли к власти. Я так дивлюсь на него, говорю: товарищ полковник, что так и так и переводить? Он говорит: нет, ну что-то, знаете, переводчик приехал, что-то, наверное, <laughs> знает, наверное, сейчас же там перестройка там начиналась уже. Говорит: нет, подожди, подожди, сейчас я перепроверю. А нет, вот так. В, в октябре семнадцатого года, прикрывая жупела монарха синдикализма, левые эсеры тихой сапой ползли к власти.
Тихо сапай.
Вот теперь, вот теперь переводи. Ну, тобто, це був такий крайній випадок такого маразму, да, совєтського. Але так чи інакше, ці мільйони студентів арабських, яких навчали в радянських вузах, вони були просякнуті цією пропагандою. Я скільки разів вже потім вже, там, я не знаю, за тридцять років після <laughs> падіння Радянського Союзу зустрічався там в якомусь п'ятизірковому готелі, сидиш в Шарм-ел-Шейху, і з тобою успішний бізнесмен з Лондона починає дискутувати на тему там арабської ізраїльської кризи і тими штампами, які там <laughs> Радянський Союз поширював ще в сімдесяті, вісімдесяті роки, що ось є там страшний імперіалізм, який висасує кров из арабских народов. А вот в Советском Союзе же был действительно, так сказать, самый передовой строй. Я йому, я йому запитую, ось у вас скільки дітей? Я кажу, ну, кажу, четверо, ну і в мене четверо дітей. От ви, кажу, ви хотіли б, щоб ваші діти жили в Північній Кореї, який побудував Радянський Союз, де люди живуть за двісті грам рису на день, чи в Південній Кореї, постіндустріальній країні, яка забезпечує сьогодні найпередовіші технології в всьому світі?
Навіть краще, якщо вже ми про цей регіон, де б ви обрали жити, в Газі чи в Тель-Авіві.
Ну так, абсолютно. В той, в той самий, я нагадаю всім, хто каже, хто каже про антиарабську політику там всього Ізраїлю, з усіх там сторінок, да, і з усіх боків.
І все. Давайте проголосуємо всім світом.
То я нагадую, що все ж таки в Ізраїль єдина демократична країна, справді демократична країна в арабському світі, ой, в, на Близькому Сході, але
Ну, до речі, це, це не обмовка. Ми, ми ж згадали, два мільйони ізраїльських арабів живуть, користуючись всіми правами, ну, майже всіми правами, і навіть входять в ізраїльський парламент Кнесет.
два мільйони, тому що абсолютно, я про це я про це і хотів. Абсолютно, да, я сам скільки разів зустрічався якраз з делегатами ізраїльського парламенту з Назарету, з Хайфи, з Акко, які представляють інтереси арабської громади.
Я не знаю ще іншу таку країну в світі, де араби б жили так вільно, як в Ізраїлі, навіть попри всі проблеми, які є.
Абсолютно.
А тут у мене запитання з приводу позиції Реджепа Таїпа Ердогана, доволі жорсткої. Він дозволив собі дуже жорстку критику Ізраїлю, сказав, що Ізраїль – це не держава, а, а фактично угруповання, сказав, що це воєнний злочинець. І він відкликав посла, і він сказав, що ХАМАС – це не терористична організація, а визвольний рух. От, чи може сьогодні Туреччина вступити у війну на Близькому Сході?
Ну, я думаю, що для Ердогана це зайвий такий, зайва, зайва спроба відволікти увагу своєї громади від внутрішніх проблем.
Клопіт.
Нагадаю, що там серйозні економічні негаразди, да, і рекордна інфляція, і падіння ліри, інші там проблеми. Вони підвищили зараз цю облікову ставку Державного банку на якийсь захмарний якийсь рівень. Тобто, ну, таким чином він намагається відволікти, це ж відомий, відомий прийом. Але, ну, повертаючись до все ж таки сьогодні ситуації в Ізраїлі, з мене є проект «Людський фактор», який, <laughs> ну, певним чином спростовує цю марксистсько-ленінську теорію про те, що вся наша світова історія – це виключно результат протиборства таких там класів, і що це закономірні економічні, економічні закономірності, які впливають на розвиток нашого, нашої цивілізації. Але насправді людський фактор має величезне значення. І той факт, що там за останні роки рекордну кількість часу займав посаду прем'єр-міністра Ізраїля Нетаньяху, він, на жаль, негативно відбивається на ситуації в Ізраїлі. І в мене була така можливість тридцять років тому, я перший раз зустрівся з Нетаньяху. Тоді він, скільки, тоді йому було сорок, там, сорок три роки. Він, зрештою, став наймолодшим ізраїльським політиком, але в нього тоді вже така було прізвисько «Надутий бурдюк», да, як він не сприймав <clears throat> будь-яку критику, як вважав себе, да, вважав, вважав себе таким абсолютно е-
Ну, авторитарна людина всередині своєї.
перф- перфектним лідером. А я супроводжував тоді В'ячеслава Максимовича Чорновола, першу нашу зустріч. В'ячеслав Максимович був е, лідером української опозиції, і Нетаньягу тоді був в опозиції. Це було ще за півтора роки до того, як він обійняв посаду, перший раз обійняв посаду прем'єр-міністра. І, як ви знаєте, Оскар Уайлд колись, колись сказав, що only shallow people don't judge by appearances. Да? Тільки поверхневі люди не судять <laughs> з першого погляду. І в мене
А тільки Оскар Уайлд міг так сказати.
<laughs> Так от в мене таке було враження, я пам'ятаю, який пихатий такий зарозумілий сидить. Е, Ну, В'ячеслав Максимович майже вдвічі тоді дорог, до, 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 старшим був за нього, да? Але він і читає йому тут лекції, як треба поводитися опозиції. Ну, тобто, мене неприємно вразила така пихатість тоді. І це вразило не тільки мене, а й всю, так скажемо, ліберальну частину м, ізраїльського суспільства. Я нагадаю, що навіть рідний батько Нетаньягу, mm. Бен-Ціон Нетаньягу, це права рука засновника, ну, сьогодні правлячої партії, партії Лікуд, колишньої Херут, м, е, так званий ревізі- ревізіоністський рух, який заснував Зеєв Володимир Жаботинський свого часу. Він був проти того, щоб його син обіймав посаду, обійняв посаду прем'єр-міністра. Він казав, що там Бібі класний піарник, але ніякий абсолютно м, менеджер, ніякий адміністратор, тому що він не вм- не вміє правильно розпоряджатися своїм часом, не вміє правильно делегувати е, повноваження. І, і дійсно Нетаньягу пишається тим, що у нього унікальний там рекорд. Він має рекордну е, довжину своїх ефірів на C N N, інтерв'ю B B C, тобто ніхто з світових політиків сьогоднішніх за- на всю свою кар'єру не мав такої товра- тривалості своїх прямих включень і своїх інтерв'ю на світ, ну, найбільших світ- те- телевізійних каналах світу. Але в той самий час його піддавали критиці навіть його, ну, власні колишні там м, підлеглі колеги, сьогоднішній його, там, між іншим, багаторічний біограф, який присвятив не, одни, не одну статтю і не одну книгу Нетаньягу, він написав, що після його останнього появи, появи на цій прес-конференції, що е, штучний інтелект впорався б набагато краще, ніж Нетаньягу, відповідаючи на ті питання, які йому, які йому ставили, тому що він, <clears throat> нагадаю, відмовився взяти на себе відповідальність. Він буквально на цій прес-конференції сформулював таким чином свою думку, що «Кулану ніцтарех латет шувот аля шейлот». Ми всі змушимо, будемо змушені дати відповіді на наше питання. Але е, те, що в нього вимагали, сказати, що да, дійсно я відчуваю себе винним в тому, що ми занедбали Газу. Нагадаю, що через те, що він вступив в коаліцію з тими е, політичними силами, які представляють поселенців на західному.
Бен-Гвір, Смотрич, всі ця ганебна мішпуха.
Бен-Гвір, Смотрич, так, так, всяка компанія.
Але не тільки, не тільки занедбали, вони заохочували саме ХАМАС. Їхню, їхня, взагалі, їхня стратегія була роз'єднати палестинське суспільство, так, загравати з ХАМАСом, надати можливість Катару підтримувати ХАМАС, надавати можливість газівцям працювати в Ізраїлі, да, аби, аби, аби нейтралізувати і маргіналізувати Абу Мазена, законного уряду палестинців.
Ну, певно, певно. Ну, в тому справа, вони... Ну, в тому ж справа, да. Абсолютно, да. Вони, на жаль, не робили нічого для того, щоб відвернути населення Гази від Хамасу, тому що, ну, як пише той самий Юваль Гарарі, да, найвідоміший ізраїльський інтелектуал, що сьогодні Близький Схід, на жаль, є жертвою двох цих фундаментальних, двох груп фундаментальних фанатиків.
Так.
З одного боку фундаменталісти ісламські, з іншого боку фундаменталісти, фундаменталісти ці в реакційних партіях Ізраїлю, які кажуть, що свого часу Бен-Гуріон помилився, треба було викинути всіх арабів з території тодішньої Палестини. Ну, тобто, те, що пише якраз Юваль Гарарі, що вони занедбали <clears throat> питання безпеки, вони створили цей, дали цьому страшному коктейлю в Газі і далі продукувати сотні тисяч потенційних там терористів, смертників, замість того, щоб вести війну за сумління, за мозок цих людей. Тому що сьогодні головне поле бойових дій – це серця, душі та розум багатомільйонного населення Близького Сходу, яких, на жаль, сьогодні такими вчинками страшними, як здійснили терористи Хамасу, натравлюють, стравлюють, і ця прірва, на жаль, поширюється, страшна прірва ненависті між двома, двома народами, двома країнами. Зрештою, не дали можливість, да, Абу Мазену і <clears throat> його соратникам впроваджувати якусь антихамасівську пропаганду. Тобто треба було максимально якраз використовувати свої потужності для того, щоб розкривати те, що сьогодні почали нарешті, нарешті робити, розповідати про ці величезні статки того самого Халіда Маш'аля, який там, скільки в нього, два з половиною мільярда доларів на його рахунку, на його рахунках, чи а, Ісмаїл Ганія, інший лідер Хамасу, який теж на власному літаку літає, його син пишається дорогими лімузинами, а сам керівник <clears throat> Хамасу сьогодні, сидячи на своїй віллі там в Катарі чи в Туреччині, дивиться на великих екранах своїх цих <clears throat> плазм, що відбувається, а Для того, щоб дезавоювати, дезаволювати, де, делегітимізувати це керівництво Хамасу і показати їхню справжню сутність, нічого не було зроблено. А саме завдяки такій пропаганді свого часу Хамас делегітимізував Ясіра Арафата. Нагадаю, що Ясір Арафат був змушений полишити сектор Гази через те, що їх оборудки його оточення були максимально надані огласці, да, його активно писали про ті об'єкти нерухомості, які скуповувала його дружина там в Парижі, і зрештою його соратників скидали там з якогось двадцять першого поверху цієї башти, яку нещодавно зруйнував, ізраїльтяни зруйнували в секторі Газа.
Угу.
І Ясір Арафат разом з керівництвом всієї автономії був змушений тікати з сектора Газа на західний берег ріки Йордан, в Рамаллу, де, зрештою, і закінчив свої, своє життя. Вірніше, помер він вже в військовому шпиталі під Парижем, після того, як, ну, за деякими даними, його отруїли. Так що людський, людський фактор якраз на Близькому Сході має величезне значення.
Да.
І те, що сьогодні е, заявив вже Байден, ну, вірніше, не він, а посилаючись на його розмову з Нетаньягу, кажуть, що він сказав Нетаньягу, що вам треба вже готувати свої поради, які ви можете дати вашому наступнику, да, натякаючи на те, що він вже такий кульгава качка. І шкода, що сьогодні наш український президент, начебто в понеділок, має, має, має вилітати вже завтра до Ізраїлю.
До речі, а скасовано начебто,
Але, але, але
Вже скасовано.
чи вже скасовано, да.
написали медіа, що ймовірно скасували через те, що ця поїздка до Ізраїлю мала б бути таємною. І постфактум вже мали повідомити.
Постфактум.
А, до речі, хто був першим джерелом, хто повідомив про цю поїздку? Це були про ізраїльські медіа, здається, та, які повідомили?
Ну, Times, Times of Israel uh, про це повідомив, але хтось злив, я не пам'ятаю, хтось злив взагалі і...
Так, тобто Ізраїль
Ну, просто
Uh, я, я, я хочу також, пів, ну, uh, тут мав бути також посол Ізраїлю Михаїл Бродський, який uh, скасував через те, що він да, він мав
сказав, що він не прийде, чи тому що він готує зустріч.
їде.
їхати, вилітати негайно в Ізраїль, але...
Ну, я думаю, що це навіть може і на, на користь Україні, тому що зараз е, з ким буде зустрічатися? Бо мав, мав би зустрічатися Зеленський з Нетаньягу, а вночі сьогодні натовп там з е, десятків тисяч протестувальників штурмував якраз підходи до резиденції Нетаньягу в Єрусалимі. Вони пробили вже другий блокпост і підійшли впритул до його офіційної резиденції ізраїльського прем'єр-міністра. Тому в таких умовах сьогодні проводити <clears throat> зустрічі, це було б дійсно в перші дні набагато доречніше. Да? А зараз, враховуючи такий статус Нетаньяху як кульгавої качки, можливо, і не вар-, і не варто особливо там виділяти, приділяти увагу якимось спільним там прес-конференціям, зустрічам, тому що це буде виглядати, ну, не зовсім компліментарно навіть по відношенню до українського президента.
Пітер, ти, до речі, в паузі казав про оточення Беньяміна Нетаньяху, яке ти критикував.
Так.
Можеш ще детальніше про це?
Ну, маю на увазі Бен Смотрич, це фінанс, міністр фінансів, Бецалел
Смотрич. Ну, це не оточення, це, це лідери тих, тих.
Це політичні, політичні союзники Беньяміна.
Смотрич і Бен, і Бен-Гвір, і Бен-Гвір, і Ітамар Бен-Гвір.
Так, але це абсолютно неприродній союз, тому що засновник, тому що засновник якраз руху ревізіонізму, він, ну, я згаданий вже мною Володимир Зеєв Жаботинський, наш вихідець нашої який, української Одеси, він був якраз проти диктату ультраортодоксів.
Розкажіть про це детально.
Та? Він демонстративно на вулицях там Тель-Авіву снідав і їв яєчню з беконом, порушуючи закони кашруту. Тобто він був, на відміну від лідера тодішнього головного ізраїльського руху Бен-Гуріона, він не, не йшов на той час, не йшли вони на союз з ультраортодоксами, а саме вперше, вперше таку коаліцію, в якій практично має однак, однакову кількість голосів і партії Лікуд, і партії, і партії ці ультраортодоксальні і ортодоксальні сьогодні по тридцять два місця в парламенті має Нетаньяху, і тридцять два місця мають якраз оці п'ять релігійних партій, які і раніше, так скажемо, мали золоту акцію, але в них ніколи не було такої ж кількості голосів, як і в правлячої партії. Тому це певний диктат, якому він піддавався, і відповідно те, що відбулося, занедбана була безпека сектора Гази через те, що з трьох найбільш підготовлених батальйонів бойових, які обороняли ем, кордони Гази, два батальйони були переведені на західний берег ріки Йордан. І нагадаю, всі його союзники по цій коаліції, вони представляють ті громади, які живуть на західному березі. Свого часу з сектора Газа прибрали двадцять ізраїльських поселень, а в, на, на західному березі спочатку чотири поселення з тридцяти шести прибрали, але потім ще двадцять додали. Тобто за останні роки, там, ну, за, за вже цю каденцію Нетаньяху був дозвіл, був знов наданий дозвіл на будівництво семи тисяч нових квартир, нових помешкань. Тобто це, ну, приблизно ще два, два з урахуванням середньої кількості квартир в цих поселеннях, ще, це ще два поселення повноцінних мало бути створено. Тобто, і це бомба уповільненої дії, тому що, ну, уявіть собі, на цій території <clears throat> там з півночі на південь це десь близько триста-трьохсот кілометрів, і з, з сходу на заход до заходу це там, ну, від шістдесяти до ста кілометрів. І на цьому, на цій території п'ятдесят поселень, яких треба охороняти, скільки вони відволікають сил ізраїльських бойових підрозділів. І це відповідним чином було якраз обурювало ліберальну частину, тому що чому люди, які іноді там і не служать в армії, і не сплачують податки, як той самий Бен-Гвір, вкидаючи виклик усталеній традиції ізраїльській, він не служив в ізраїльській армії, бо більше того, він свого часу прославився тим, став відомим завдяки тому, що викрав колись, нагадаю, емблему лімузину Іцхака Рабіна, показав її на камеру і сказав, що ми там дісталися твого автомобіля, ми дістанемося і тебе.
Так.
І дійсно, через декілька тижнів Іцхака Рабіна вбили. Це буквально вчора ж був, річниця була вбивство, буквально там триста метрів від будинку в Тель-Авіві, де я жив на той час, і я мав честь супроводжувати Іцхака Рабіна за останній його візит за кордон, це був якраз візит до України. Ну, в мене є спеціальна книга моїх там спогадів, називається «Саундчек». Це, ну, в, в, уривки з моїх програм, які виходять в ефірі також і телеканалу «Прямий». Так от я там докладно розповідаю про свої враження від цього візиту. І, на жаль, такої постаті рівня ем, Іцхака Рабіна, рівня Шимона Переса, з яким теж в мене численні були нагоди зустрічатися, перекладати його виступи, перемовини. На жаль, Нетаньяху, за свідченням його рідного батька, да, він не є класним орговиком, таким менеджером, і так, інший прем'єр-міністр, яким теж мені доводилося зустрічатися ще коли він був мером Єрусалиму, Егуд Ольмерт, він часто дуже глузував на цю тему, як Нетаньяху може проводити наради, які тягнуться десять годин, і за ці десять годин нічого не вирішити. Просто пишатися своїм красномовством.
Друзі, так.